Чаєте, бо ну то купляйте просто, треба.
Рекультивації потребують тисячі полігонів в нашій державі. Тому тут ми відпрацювали сценарій співпраці з Європейським інвестиційним банком, з різними структурами, в тому числі з Нафтогазом. Газ, який видобувається, перетворюється в електроенергію, йде в мережу. Зараз наверху вибудовується вже частина гольфового поля. Також тут буде великий парк скульптур, гольф для ветеранів, маю на увазі, як момент їхньої реабілітації. Наступний рік – це є фінальний рік згідно всіх планів, тому що ви, коли приїдете сюди весною, ви побачите зелену траву, і ніщо не буде нагадувати про те, що тут колись був великий полігон і чотирнадцять мільйонів тонн сміття є всередині. Основна фаза є завершена, фінальна фаза – це вже, в принципі, трава має тут рости і дерева. Тут має бути місце, куди можна буде просто приїхати і відпочити.
Насправді приклад для інших міст. І нам би хотілося, щоб інші міста теж брали це в приклад. Програма є, вона фінансується Європейським інвестиційним банком, Європейським Союзом. Її можна брати, по ній можна давати заявки в наше міністерство. Ми будемо розподіляти на розвиток муніципальної інфраструктури. Там зараз п'ять міст по різним питанням, від полігону до водовідведення, до електричних мереж, до відбудови, до відновлення місцевих якихось об'єктів. Ну і дуже важливо, щоб Україна бачила такі проекти навіть під час війни, навіть під час обстрілів, навіть під час блекаутів без електроенергії. Такі речі можна робити. Кожен такий проект, мені здається, трошки вселяє надію, трошки вселяє відчуття, що не дивлячись на війну, не дивлячись там на важку зиму, відновлення можливо, рекультивація можлива, і тридцять поверхів сміття, яке тут було скинуто за п'ятдесят і більше років, можна перетворити в алеї, в парк, в гольф-клуб.
Зараз ви бачите трансформацію з екологічного ризика на екологічне відновлення. І це дуже важливо, тому що це перший проєкт цього типу, який може показати напрямок іншим містам, іншим громадам, що так робити можливо. І це завдяки співпраці, тому що було треба багато партнерів, захист гарантією Єврокомісії, Є Б Р Р, Європейський інвестиційний банк, місто Львів, Зелене місто, також підрядники і також Міністерство розвитку громад та території України. Я дуже вдячна, що ми могли надати внесок, це було чотирнадцять мільйонів євро. Але це не тільки гроші, тому що ми теж бачимо вже майбутнє і отримали запит на фінансування, щоб тут могло бути або міг бути майданчик для реабілітації, так, для ветеранів, наприклад, які теж воювали за нас всіх, за всю Європу.
У нас повністю готова весь купол полігону, залишається тільки оця от сторона, До завершення. Відповідно, ми заготовляємо ці земельні маси, підготовляємо весь матеріал для того, щоб тільки в березні місяці в при сухих погодних умовах приступити до закінчення цього полігону. Ми висадили, по суті, такий символічний перший лот того парку, який би мав бути тут в рекреаційній зоні. Тобто це початок чогось нового. Сьогодні ми вже не маємо полігон небезпечний, ми маємо просто гору, яка буде з часом зеленіти. Ми побачимо її в наступному році повністю озелененою, і вона буде радувати око і буде рекреаційною зоною для львів'ян і гостей нашого міста.